Класи світності. От у мене про класи світності перший відос там, де Чайковський грав. У мене цей відос, він не залетів, але про нього у мене, так скажемо, найвідданіші фани, з якими ми спілкуємося в Діскорді, вони взагалі відзиваються, що прям заєбісь відос. А продовження душний був. Навіть мені він здався душним. Бля, ну мені так сподобався момент з Чайковським, коли я монтував. Це, блядь, така була геніальна ідея. Типу, сонце це зірка, єбать. Відео про карликові планети в тебе крутіше, ніж Всесвіт UA. Що, Всесвіт UA, ти бачиш це? Ти бачиш мій стрім? Ти тут, ти бачиш, що про тебе пишуть? Я крутіший. Ну що ж от в мене канал менше, зато я крутіший. Астрофобія — це коли на 97-му, а він на 3-му. І він раніше був цим астронавтом, фу, блядь, космонавтом. В Радянському Союзі були ж космонавти. І він сказав, що, типу, я вже на пенсії, мені цей скафандр нахуй не нужен. Він не знав, що скафандр можна за великі бабки продати в музей. Він сказав, мені он нахуй не нужен, давай я тобі, типу, ти просто проставишся, ми з тобою нормально забухнем, пройдем время, подивимося футбольчик, я тобі скафандр. Він такий, та давай. Ми нормально провели час, я пішов додому з скафандром. Думаю, блядь, можна на цьому контент зробити. По стандартам непривабливий, по ГОСТу хуйня, поняв, дякую. У тому відео є ти про астрофобію, у тому відео є